Івана Купала – одне з найбільших слов'янських свят. Здавна люди з містикою ставилися до нього, адже пов'язане воно з безліччю вірувань, прикмет, традицій та обрядів. 7 липня біля районного будинку культури зібралося чимало тетіївчан. Серед охочих долучитися до купальських обрядів було багато молоді й дітей. Фольклорне свято розпочалося із купальських пісень та традиційних хороводів.
Ой, світи, сонце, світи та не грій, щоб мій віночок та й не згорів, щоб мій віночок живий зостався, щоб миленькому в руки дістався. Ой, на Івана, та й на Купала, там дівчинонька квіти збирала, квіти збирала, до речки несла. Ой, на Івана, та й на Купала.
Івана на Купала, дівча лісу чарувало, і віночки дарувало течії. А скрипочка тихо плаче, тужить серденько гаряче, де ти, де палкий юначе, приходи. Не потрібно жалювати у вісні, прийде щастя ще до тебе у житті. Так що, дівчинонько мила, посміхнись, чарівна весни природа і твоя казкова врода, ніби у вінок переплелись, ніби у вінок переплелись.
Купальське дерево дівчата вбирали квітами та яскравими стрічками. Кожна поспішала прикрасити його, аби весь рік мати поряд удачу.
Програма свята була насиченою і цікавою. Відбувались різні конкурси, ігри у компанії казкових персонажів. Учасникам довелося проявити не лише свої танцювальні та співочі здібності, але й показати кмітливість і вправність. Кожен, хто успішно вправлявся із завданнями, отримував призи. Перед тетіївчанами виступали й творчі колективи та місцеві аматори. Дочекавшись сутінок, дівчата пішли до річки пускати вінки. За традицією, вінки пускають на воду, коли зайде сонце. Дівчата, які ще не зустріли свого судженого, на свято Купала ворожили на любов.
Вважалося, що якщо вінок потоне, дівчина цього року не вийде заміж. Якщо ж він відплив від берега, то наречений ходить зовсім близько. Ця купальська ніч надовго запам'ятається дітям, особливо тим, хто долучився до такого дійства вперше.